Телеведучий Нікіта Добринін обрав у фіналі шоу Дашу Квіткову. І, здається, як все розвивалося далі, ви і самі ще пам'ятаєте. Вогонь між закоханими не згас після слів «Стоп, знято». У 2020 році Добринін на острові Балі зробив пропозицію руки та серця своїй обраниці. Український проект став третім з 29 країн, які адаптують формат «Холостяк», у якому пара, що склалася, одружилася. Більше того, згодом у пари народився первісток син Левчик. Далі вони уклали навіть шлюб перед Богом. Їхній союз створювався на очах у мільйонів, тож на очах у мільйонів довелося і розлучатися. Про закінчення стосунків вони ухвалили рішення спільно, а причиною цьому нібито стали різні цілі у житті.
В нас стала дуже різна швидкість. Я лечу, знаєш, поперед планети усій. Типу, мені я от пру, мені треба. А в нього трохи інша швидкість. І це нам також заважає в стосунках.
Зараз Даша активно розвиває свій блог та займається благодійними проєктами. Нікіта ж зосередився на розвитку телевізійної кар'єри. До слова, він намагався побудувати стосунки вже після розлучення, однак зберегти своє нове кохання йому не вдалося.